10-й ювілейний турнір з боксу пам'яті Петра Мицика стартував в Івано-Франківську. Цього року в ньому беруть участь три збірні команди. Це юнаки з Івано-Франківської, Львівської та Вінницької областей. Спортсмени боксують на рингу кожен у своїй ваговій категорії.
Перш за все, хлопці набувають бойової практики. Ну і тут помічник старшого тренера збірної України є. Він на список бере хороших хлопців і в майбутньому можуть бути і збірниками України, і хорошими спортсменами.
Щоправда, організатори зізнаються, очікували побачити більше спортсменів. У зв'язку зі складною ситуацією в державі цього року приїхали дещо менше боксерів. Втім, це не заважає провести турнір на гідному рівні.
Найголовніше, що діти здорові, діти змагаються, один з одним спілкуються. Тут є судді також з Донецької області, приїхали, з Миколаївщини, тобто з Сходу, з півдня. В нас немає кордонів, ми всі дружні, ми одне одного підтримуємо, допомагаємо, ну і, звичайно, співчуваємо тим людям, які сьогодні гинуть в мирний час.
За боксерськими двобоями стежить суддівська колегія у складі фахівців з Івано-Франківська, Донецька і Миколаєва. Розповідають, попри напружену ситуацію на сході і півдні, юніори все-таки прагнуть набувати бійцівських якостей і здобувати чемпіонські нагороди.
В конце апреля, начале мая провозил ребят на чемпионат Украины в Ровно. Нормальные отношения, никто ничего, никаких претензий. Тихо, спокойно. С людьми общаемся, никто никаких претензий не предъявляет. Дома, конечно, там сейчас вы сами знаете, какая обстановка. Но дети ходят, тренируются.
Серед учасників боксерського турніру івано-франківець Володимир Федорак. Юнак здобув п'яте місце на чемпіонаті світу, який нещодавно відбувся в Болгарії. На поєдинки в рідному місці налаштований рішуче, зізнається, бокс в його житті на першому місці.
Ну, звісно, для себе, щоб вміти щось для себе, хоч щось робити, не сидіти вдома. На тренування. Тренування – це саме на першому місці. Самому треба захотіти цього, щоб ти хотів. Ну і, звісно, характер і сила волі. Бо якщо ти безхарактерний, то нічого не буде. Треба мати характер. Ну і, звісно, розум, швидкість.
Боксерський турнір пам'яті Петра Мицика відбуватиметься 2 дні поспіль в манежі коледжу фізвиховання. Петро Мицик – один із організаторів Прикарпатської школи боксу. Загинув в автокатастрофі. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.